Добрий день, шановні десятикласники! Ми з вами продовжуємо закріплювати наші знання в роботі з Google таблицями, да, з електронними таблицями. І сьогодні ми з вами спробуємо зробити свій кредитний калькулятор. Отже, у вас буде практична робота. Розробка, да, де у нас буде з вами кредитного калькулятора на замовлення віртуального банку. Отже, наша задача зробити таку таблицю, в якій при введенні суму кредиту, відсоткової ставки та терміну кредитування наша програма має розраховувати нам суму відсотків, погашення кредиту за стандартною схемою, місячну виплату і заборгованість по кредиту в кінці кожного місяця. У вас вже є ось така заготовка. Давайте ми з нею трошечки попрацюємо. Отже, давайте спробуємо на такому прикладі. Беремо ми, наприклад, 25 тисяч гривень з відсотковою ставкою. Ну, давайте візьмемо 15%. Дивимося, щоб у нас обов'язково тут був відсотковий формат. Доставимо його, так? 15%. І термін кредитування, ну, давайте приблизно 14, да, там на 14 рядків, отже, візьмемо на 14 місяців. Отже, у вас в роботі прописані всі формули, якими ми можемо скористатися. Отже, перше, у комірку С7, це 24 довільні значення ми ввели, а тепер читаємо далі. У комірку С7 уведіть формулу для обрахунку суми кредиту. Ось так. Формулу для обрахунку суми кредиту. Для цього в нас є формула С3 поділити на 12 помножити на С2. Так, С7 сума кредиту. Чи дорівнює С3 поділити на 12 помножити на С2. С3 ділимо на 12, тобто цим самим ми з вами, по суті, знаходимо, у нас відсотки річні, а ми знаходимо з вами відсоток місячний, да, по місяцю, кожного місяця, який відсоток ми маємо сплатити. І помножити на С2, тобто в перший місяць 15% від наших 25 тисяч, це буде 312 гривень 50 копійок. Є. Далі ми маємо порахувати суму погашення кредиту. Тобто, по суті, там ми маємо нашу суму кредиту розбити на термін, на який ми беремо з вами. Отже, це що у нас буде 25 тисяч, це клітинка С2, ми ділимо на термін кредитування. І знаходимо, що якщо ми беремо 25 тисяч на 14 місяців, кожного місяця ми маємо внести 1785 гривень 71 копійку. Далі, відповідно, виплати в місяць, на які ми маємо виплатити, це буде наше погашення кредиту мінус сума відсотків. Отже, дорівнює, ми беремо наше погашення плюс, да, суму відсотків є. Отже, таку суму ми маємо внести кожного місяця в банк. Але, да, щоб визначити заборгованість в кінці першого місяця, да, тобто скільки мені залишиться сплатити, що я маю зробити? Я маю суму кредиту, від суми кредиту відняти ту суму погашення, яку ми сплатили. Ось вона, це наша клітинка, де 7785 гривень. Ось так ми з вами розрахували перший місяць. Далі ми з вами будемо використовувати нашу логічну функцію if, тобто ми будемо перевіряти. Наша програма перестане рахувати, коли ось тут у нас буде 0. Да? Тобто, коли у нас буде 0 по заборгованості, відповідно, у нас буде 0 по відсоткам, значить ми з вами кредит банку виплатили. Отже, давайте введемо з вами нашу функцію if. Якщо остаток по кредиту у нас більше нуля, то ми знову будемо обраховувати відсотки. Да? Але вже на остаток, не на початкову суму, а на остаток. Знаходимо кнопочку функції, вибираємо логічні, шукаємо логічні функції і вибираємо функцію if. Так, вона нам, коли ми сюди поставимо, вона нам сама має підказати, на які значення ми маємо ввести. Отже, ми будемо до тих пір обраховувати кредит, поки наша заборгованість буде більше нуля. Якщо наша заборгованість більше нуля, то знову ми таки будемо, да, крапку кому ставимо, що будемо з вами? Ми будемо обраховувати наш місячний відсоток, як ми тут брали, отже, оце ми будемо ділити на 12 і множити на нашу заборгованість по кредиту. Якщо справджується, да, тобто if, якщо, то true і false. True, якщо в нас правдива оця, воно нам порахує, да, на першому місці буде правдива. Якщо наша умова більше нуля, то буде виконуватися ось оці дії. Якщо наша заборгованість буде менше нуля, то він нам поставить просто 0. Значить, ми кредит уже з вами виплатили. Так, отже, на 23 214 гривень 15% це буде 290 гривень 18 копійок. Далі ми маємо з вами цю формулу розтягнути, але ми отримаємо ділення на 0. Чому? Тому що ми маємо пам'ятати, як у нас копіюються формули. У нас формули копіюються зі зміщенням по клітинкам. Якщо нам не потрібно, щоб було зміщення по клітинкам, тобто кожного разу, обраховуючи суму відсотків, нам потрібно буде прорахувати, да, місячну відсоткову ставку, тобто нам кожного разу треба буде оцю клітинку С3 ділити на 12 і потім на оцю заборгованість. Тому клітинку С3 ми ставимо так зване абсолютне посилання. Тобто, коли ми копіюємо формулу, ця клітинка у нас не буде зміщуватися, як всі решта. Тобто всі решта, да, будуть зміщуватися за своїми параметрами, ця клітинка зміщуватися не буде. Ось. І далі ми можемо протягнути формулу. Зараз у нас 0, тому що тут у нас нічого немає. Отже, ми маємо прописати далі з вами формулу, щоб наша перша формула працювала коректно. Далі, що нам в комірку D8 введіть формулу для обрахунку погашення кредиту, використати також логічну функцію L. Да? Тобто ось сюди ми також маємо внести погашення, поки в нас ось тут буде значення більше нуля, ми будемо постійно гасити кредит. Постійно, да, ми будемо гасити його. Отже, дорівнює, знову ж таки, логічні функції, функція if. Знову ж таки, якщо в нас ось тут заборгованість по кредиту більше нуля, тут у нас не змінюється, то що ми будемо робити? Ми будемо нашу суму кредиту, оце значення, ділити на 14. Ми маємо його виплатити, тобто оця в нас сума не буде змінюватись. Якщо менше нуля, то ми ставимо просто 0. Знову ж таки, да, вийшло в нас. Але якщо я буду копіювати, в мене ось тут зміщуються клітинки і розрахунки в мене йдуть неправильно. Щоб цього не було, знову ж таки потрібно виставити абсолютні посилання. Тобто кожного разу ми маємо платити цю суму. Кожного разу у нас ці значення змінюватися не будуть. Ми будемо суму кредиту ділити на кількість термінів.
Отже, знову ставимо знаки долара перед ім'ям стовпця і номером рядка. Це наше так зване абсолютне посилання. Ми ці клітинки закріплюємо, і вони у формулі модифікуватися не будуть. Тепер, да, якщо я буду розтягувати, але ось тут в мене 0, да, далі воно зараз в мене все правильно стане. Знову, виплати в місяць. У нас також тут, що формула не змінюється, ми маємо оце значення, так як ми тут правильно робили з вами. Глянути, щоб не перепутати клітинки D, C. Хорошо, ми брали. Значить, знову ж таки, ще маю оцю суму, додати ось цю суму. Це буде наша сума, яку ми маємо виплатити, тобто тіло кредиту плюс відсоток. І знову ж таки, да, щоб порахувати, скільки в нас заборгованість на кінець місяця, що ми з вами робимо? Ми від попереднього місяця віднімаємо ту суму, яку ми погасили. Є. Тепер я можу оці формули. В цих формулах у нас все буде працювати, тому що нам треба, щоб вони модифікувались. Нам потрібно, щоб змінювалися клітинки. А саме, да, якщо ми візьмемо, наприклад, ось оцю клітинку, то щоб визначити виплати в місяць за третій місяць, мені потрібно погашення кредиту за третій місяць і відсотки за третій місяць. Знову ж таки, щоб знайти за четвертий місяць виплату в місяць, мені потрібно суму кредиту, да, на відсоток, додати плюс відсоток. І наче виходить тут на одну клітинку опускається значення, і, відповідно, воно тут також буде на одну клітинку опускатися. Тоді наша програма буде працювати коректно. Тобто ми, да, найбільше потрібно де звернути увагу на ось оці формули, де ми використовуємо логічні функції і де ми використовуємо абсолютні посилання на клітинку. А тепер, щоб далі розрахувати, нам що потрібно? Тільки протягнути, виділити, да, клітинку і протягнути її мишкою. Раз, два, воно зараз нам все формули покопіюються в клітинки, воно нам все порахує. Є. Так, ось, тобто на цьому етапі 14 місяць у нас вже сума погашення кредиту буде 0, і ми можемо з вами, скориставшися функцією суми, да, знайти, скільки ж ми заплатимо. Да, отже, виплати в місяць. Беремо те, що ми будемо платити кожного місяця. Ось, тобто ми з вами заплатимо за 14 місяців 27 343 гривні 75 копійок. Тут ми з вами створили свій кредитний калькулятор. Ми можемо його перевірити по тому сайту, де ми з вами сьогодні працювали на попередньому уроці. Тобто вводимо термін кредитування 14, Місяців, сума 25 тисяч, 15%, стандартна схема, порахувати. Ось, да, ми можемо побачити 27 тисяч 344 гривні. І у нас з вами вийшло 27 тисяч 344 гривні, якщо ми округлимо це значення. То наш з вами кредитний калькулятор працює, той, що ми з вами зробили. Можемо змінити, наприклад, суму. Наприклад, я візьму, да, там, 30 тисяч на 9 місяців. І знайду більш вигідні відсотки, не 15%, а під 13%. Все, ось перерахувалося. Тобто бачимо, що я виплачу свій кредит буквально, да, ось за 9 місяців я його виплачу, але я заплачу вже 34 тисячі 958 гривень. Ось таку програму вам потрібно буде зробити. Я зараз вімкну вам вигляд показати формули. Ви можете собі трошки дав підказку навіть зупинити моє відео і переглянути ті формули, які в нас введені в клітинки, для того, щоб проконтролювати себе. Да? Тобто ми можемо перейти у вигляд формул. У вас є можливість або заскріншотити, або зупинити це відео. Так, а я вмикаю далі, вимикаю показ формул. І ось таку програмку, ось такий документ, як файлик вам потрібно зробити. Коли ви його зробите, натисніть «Здати для перевірки». Дякую, на все добре, чекаю ваших робіт.